Ця війна тримається на небі. Це дрони, F P V. В мене є різні вакансії, роботи валом. Я нормальна людина, я сам був колись сержантом, солдатом. Це любов мого життя. Мені прийшлося виїжджати з Грузії, тому що там війна почалася. Був на островах, був старшої групи. Я і мій підрозділ зробимо все, щоб вони познали, що таке Україна. Я командир радіоелектронної боротьби тридцять дев'ятої бригади, позивний мій «Фокс». А в цивільному житті до цього я, ну, працював на різних підприємствах. А останній час працював сам на себе, займався ремонтами, були бригади. Почалася повномасштабка у двадцять другому році. Жінку з дітьми, у мене донька тринадцять років, і малому тоді хлопчику було п'ять місяців, відправив до Польщі. А сам восьмого березня добровільно пішов в нашу сто двадцять шосту бригаду колишню. І з тих часів по сьогоднішній день знаходжуся тут. Сім'я повернулася через сім місяців десь. Так, бо я сказав, що можна <laughs> вертатися, все добре, що рашисти не прориваються до Одеси. Так що поки так. Я попав в стрілецьку роту, я був головним сержантом. Спочатку не було командира роти, я виконував його обов'язки. Через пару місяців до нас попав командир роти. Дуже гарний був військовий, він був фаховим, кадровим капітан. Потім була така вакансія, як була вишка, піти, ну, офіцером. Пішов в нашу військову академію, закінчив курси, став командиром взводу вже в другій роті. І <laughs> через короткий час вже став командиром роти. Острова, ну, всі знають, так же само були і кринки. За час мого керування в мене, ну, це дуже добре, не було ні одного двохсотого. Так, трьохсоті були, як би дуже спів, ну, як вам сказати, відносився до хлопців, як, ну, не то, що побратимів, як до братів. І так само я планував дуже багато, щоб все пройшло як потрібно, а не як о, комусь треба. Я був на островах, був старшої групи.
І заводив, і других приймав, і виводив, і висаджувався не на тому острові, бо не, ну, не змогли, був обстріл дуже страшний, бігали чотири години на іншому вообще острові, ми навіть не знали, що там коїться. Нас готували дуже добре, у нас була така а, група, як Хімера. А, вони нас дуже довго готували, нашу роту. А, ми повинні були зайняти, як я розумію, на той час їхнє місце. І це дуже ну, теж допомогло, якби хлопці знали, що вони виконують. В день бувало таке, що хлопці, ну, відбивали по п'ять боїв. По стичкам, що бувало, що було дуже багато трофейного озброєння, чим ми її гасили орків. Как би. Це дуже допомогло, бо постачання боєприпасів, перенос, це, ну, дуже важко, ти висаджуєшся, там тисячу-тисячу двісті метрів треба чесати через той острів. І дуже багато було, що хлопці, ну, оставляли, бо вже не, не, не могли нести. От з цим було дуже важко. Подяка це розвідці тоді першому бату. Царство Небесне, там був о, такий хлопець, як Лапа. Я особисто його знаю, він дуже допоміг на той час нам. І мимо орків проходили п'ятдесят метрів від них. Так би. За допомогу, ну, його, їхніх хлопців нам теж було добре. Як вони нам все показали, розказали, де що, де що знаходиться, як ходити, що куди робити. Наша рота скільки? Раза три-чотири виходила на острова. А, на Кринки, ну, три де-то групи, теж чотири було, це все. А, все останній час це ми обороняли населені пункти. Познайомився в нашій бригаді з Олексієм, він туди займався позаштатним ребом нашої бригади. Поспілкувалися, познайомились, йому сподобалось, як, як я працював командиром роти, яка була дисципліна, які задачі ми виконували. І мою кандидатуру пред'явив, как би, і мене утвердили. Отак я став командиром роти РЕБ. Наразі вже освоївся, вже розумію, якби дуже гарно хлопці допомагають, бо вони до того, як попасти в цю роту, вони вже працювали в цьому напрямку позаштатно. Якби, і от, якби вони діляться своїм досвідом, а я впитую, впитую, щоб розуміти, чим мені керувати і де воно должно, повинно стояти, як ну, працювати. Завжди спілкуюся зі своїми офіцерами, сержантами, і ми приймаємо рішення якби разом. І це от мені дуже допомогло. Поступово почали набирати, набирати і розмовляли в інших підрозділах З військовослужбовцями, які теж якийсь мають досвід, і виманювали їх <laughs> до себе, щоб ми могли розширятися, що, ну, коли нас, ну, багато, як говориться, нас не подолати, так? <laughs> Наразі вся війна тримається на небі. Це дрони, F P V, крила, навіть їх питаємося посадити, іноді виходить. Це потрібно, щоб, як казав там, щоб нічого на голову не прилетіло, щоб воно не залатало, не кошмарило людей, бо як, дуже багато вони приносять нам ущербу. Якби хлопці не можуть ні заїхати, ні виїхати з позиції, зробити ротацію. Так же само там населений пункт йде, де є цивільні, вони туди долетають. От взяти статистику, із ста процентів, що залетає в нашу зону, ми садимо десь шістдесят-шістдесят п'ять процентів. Ми їх виявляємо, ми бачимо картинку, куди воно летить. Є хлопці, які от сидять на цих перехоплювачах, вони вже знають місцевість і кажуть, де воно летить, куди воно летить. Ми знаємо, на яких вони частотах, іноді не знаємо, ми перебираємо, ми смотримо, да, що воно вже під подавленням. Вони не бачать, куди вони летять. Отак працює РЕБ. Проходить спів-, співбесіда зі мною, так же само з хлопцями, які розуміються краще, ніж я, бо я все ж не знаю. І розпитується, що він знає про РЕБ, працював когда-то з електроникою, не працював, чому іменно так же само до мене він хоче. Таких в мене по співбесіді скільки зайшло? Чоловік п'ять, десь так. Якби, ну, я поки дуже іми пишаюся, якби не прогадав, <laughs> можна сказати. В мене є різні вакансії, роботи валом. Я у військовослужбовця завжди питаю, чим він хоче займатися, коли я йому перечисляю. Я даю змогу йому вибрати. І коли він вибирає і працює з цим, то в нього це вийде краще, чим я його засуну там кудись напередок, да, і він там буде дежурити і нічого не робити, як би боятися. Мені це не потрібно, треба ефективно працювати швидко і приймати рішення, якщо щось поламалося. І якщо у нього немає досвіду, як вирішити проблему, навіщо він?
Я дуже не люблю, коли мені брешуть. Це для мене просто. Я нормальна людина, я сам був колись сержантом, солдатом, і як би, я розумію. І ну, хочеться відвертості. Не люблю алкоголіків. Оце на співбесіді відразу ж. Ну, <laughs> в підрозділі все гаразд, з цим проблем я, ну, сталкивався з цим раніше, це дуже мешало в праці. Треба їхати, а воно п'яне. Що робити? Тут з цим все добре. Довіра до мене. Якби я, щоб їм довіряв, щоб я мог покласти на них яку задачу, і вони повинні її виконати. Привезли новобранців з учебки і думали, може, к нам хтось перепаде. Ну, нікого не було. Їх там построїли, почали розбирати. І військовослужбовець, який був відповідальний за них, який їх привез, ми його спитали, там є хтось? Він говорить, є хлопець, якому можна в руки брати зброю. Ми такі, оп, <laughs> ми ж займаємося РЕБ, якби навіщо нам зброя і засоби інші. І ми його підізвали, з ним поспілкувалися. Він тоді не розумів, що це таке війна, що це таке дрони, а РЕБ то зовсім. Десь півгодини ми приймали рішення, брати, не брати. Я сказав, що всім треба давати якийсь, як вам сказати, шанс, так, а вдруг. І не прогадали, він працює в мене. Дуже добре працює, він виявляє F P V-дрони. Показав себе, зараз я до, до нього вчора заїжджав, посмотрел, <laughs> як будто вже четвертий рік він здесь, как би. Це добре. Якби, якщо таких було б багато, я б всіх забрав би. Якби, ну, дуже гарна людина. То, що я говорю, він не може брати зброю в руки, це не означає, що він не може приносити якусь іншу користь. Ідеальний? Це повний штат, це дуже <laughs> гарне забезпечення. Е- не то, що там казати хочу це, хочу це, ну, що от повинно бути у мене, щоб воно було. Якби розвиток. Е- ну, це розвиток хлопців, це курси, получати воси по ребу. Якби в нас, у нас є одне місце, де вони можуть це получати. Робимо курси тут в підрозділі, розказуємо, що це таке, як це працює. Так само з інших підрозділів приїжджають до нас, і розповідається повністю от А до Я, ну, по різним засобам, як воно працює, як покращити цей засіб, що робити з цим <laughs> засобом. Хлопці вже навчилися, вдосконалюються і садимо. Дуже багато садимо. Тільки немає змоги на оптоволокні. На жаль, нічого не можемо зробити. І ніхто не може зробити. Я став віддаленим від дому. На жаль, я приїжджаю додому, хоча двоє дітей, жінка, я не можу довго там знаходитися. Тут по телефону розмовляєш, якби приїжджаєш туди, там вже, ну, нічого не цікавить. На жаль, так.
І що з цим робити?
Не знаю. <laughs> Час покаже. Чесно, не знаю. Розмовляти з, з кимось, там, з там, психологів, я сам як психолог, психіатр, якби сам собі. Таке, я, ну, я вже привик.
А сім'я привикла?
Ні. Дружина ні. Дуже скучно, чекає. Ну, побачимо. Якщо вони хочуть миру, треба так чекати. Іншого виходу нема. Хочеться вже, звісно, <laughs> додому все кинути. Ну. А що далі? А, дружині сказати, що я її дуже кохаю. Це а, дуже велика моя опора, натхнення. Вона в мене вірить, гордиться мною. Вона чудова мати, дуже чудова мати, вона виховує двох діточок. Не побоялася тоді сама поїхати в іншу країну. Как би, е, ну, це любов мого життя. Я сам колись був москалем. <laughs> Працюю, я сказав, народився, да, в Росії, я казав, і жив в Грузії. Я дуже багато там жив. Чого я їх ненавиджу, бо мені прийшлося виїжджати з Грузії, тому що там війна почалася. І за це вдвойні я ненавиджу їх.
Новосибирск. Москва. Да. Москва.
Как разбирается эта штука? Мне вот это интересно.
Значит, это будет, по-моему, до тех пор, пока большие, сильные фашистующие республики будут нападать на маленькие, я так думаю, да?
Я жив, таке місце було Галі, називалося. Якби це була ніч, я як пам'ятаю, батько мій пішов в партизани, туди по- отримав поранення. Як і де, все бахкало, гримело, всі люди кудись біжуть, приїхав автобус, о, закидувалося, я вже не пам'ятаю, мені було дев'ять років. Как би все закидувалося в тот автобус, банки літають, все б'ється. Дуже довго ми звідти виїжджали. Дуже постів було дуже багато. Как би ми переїхали в інше місце, е, село Санакі називалося. І нас там розмістили в хаті, і вже і до туди почти дійшло. І я, як я розумію, я вийшов е, в подвір'я, і в огороді торчала ракета. І я зараз розумію, що це був КАБ. <laughs> Да, він не розірвався. І ми теж звідти виїхали, бо вже всі вулиці були в гільзах, как би теж бої почалися. Как би. І ми всі далі ми уїхали в Тбілісі. Жили там, жили там, і потім дідусь позвонив, сказав приїжджати в Одесу. І з того часу я не спілкувався, навіть і були знайомі з Росії, я з усіма. І що на той час це вони винні в тому, що тоді трапилось. І з того часу, а зараз ще більше накипіло з двадцять другого року. І я і мій підрозділ зробимо все, щоб вони познали, що таке Україна.
Воювати в Абхазії на боці картвелів приїхали українські добровольці з УНА-УНСО.
Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні. Наш ворог – це Москва. Ми це не скриваємо.
Ми знаємо, як ваші справи. Тримаймося, браття, ми з вами. Цілим світом на боці світла разом стоїмо. Україна – це наша слава. Україна – це наша правда. Україна – це перемога і віра в добро. Ми Ніколи, ніколи на світі більше не буде війни. Зараз ми всі українці, бо на всіх перемога одна. Ніколи, ніколи на світі більше не буде війни. Стоїмо до кінця, бо це вже остання війна.